Дуже багато розробників е, сьогодні жаліються на те, що, ну, тяжкі умови, мало роботи, вакансій і так далі, а, що дуже багато чого треба вчити. А, ну і десь з ними я, мабуть, погоджуюсь а, на тему об'єму інформації. А, але загалом хочу вам трошки розповісти, що як було, коли я починав працювати в ІТ, скажімо так, щоб ви могли оцінити, наскільки вам зараз реально повезло, наскільки вам легше. Коли я починав працювати, ну, інтернет він був десь там, знаєте, далеко-далеко. У мене тільки через декілька років з'явився модем на чотирнадцять чотириста бод. Це щось десь чотири кілобайта в секунду чи щось таке. А, <clears throat> Дуже цікава тема. А, можна було одну картинку грузити півдня. І це якщо не буде дисконекту. Тому о, доступ до інтернету, ну, був майже нереальним. По-друге, документація. Її зовсім не було. Ніякої. То, що ви зараз такі, знаєш, зайшли на GitHub чи ще кудись такі, відкрити мені документацію по чомусь. Ні, ніхера не було. От у вас була якась бібліотека, і в кращому випадку були якісь коментарі в хедері сішному, які щось пояснювали. Але в більшості випадків майже нічого не було. Ну, були деякі проприєтарні бібліотеки, з ними йшла документація. Але, звісно, ну, людина, яка з ними не працювала і за них не платила, нічого такого не мала. Тому як е, людина, яка починала вчитися, ну, в мене нічого не було. І вся документація — це коли ти десь з кимось познайомився і такий: блін, чувак, знаєш, в мене там проблемка, коротше, а можеш мені розповісти, от як оту штуку правильно юзати, що з нею робити? І оце була документація. Через деякий час, коли <clears throat> з'явилося, з'явився інтернет, з'явилась можливість когось щось запитати віддалено трошки. Були такі штуки, називались B B S. Це такий сервер, який ви ставили собі на комп, і фактично до вас через модем підключалися, тобто один-один з'єднання. Ніякого там зайшли тисячі людей, ні. Один підключився, щось вам там почитав, записав та й пішов собі. Отакі от штуки були. І все. Тобто у вас з'являється якийсь баг, і ви такі: бля, що робити? Ну, ви, значить, у вас є телефони цих B B S, ви на них заходите і дивитесь, чи є там щось. Якщо нічого немає, ви, значить, залишаєте заявку, типу, чуваки, у мене ось така проблема, і, можливо, десь місяць, через два, через три, через півроку вам хтось відповість, в залежності від а, популярності а, цього B B S. Але це були такі, знову таки, не дуже популярні теми. У кожного девелопера була така книжечка, Яку він записував усі баги, усі моменти, які дивні траплялися, та як їх вирішувати. А, і інший е, спосіб вирішення проблем був такий, що ти береш банально телефони людей, в тебе знову таки є записна книжка, дзвониш кожному і питаєш: слухай, чувак, в мене така фігня, ти, ти з таким стикався? Він такий: ні, знаєш, але я чув, що якийсь чувак стикався, позвони цьому, дає тобі інший телефон, ти йому дзвониш. І ти мог, міг, знаєте, так, десь телефонів п'ятнадцять по а, колу перебрати, і в кінці десь хтось тобі щось міг розповісти. Але загалом, в більшості випадків, ніхто не міг тобі нічим допомогти, тому що, ну, проблем було багато, а людей мало. Тому майже ніхто особливо нічого не бачив. А, ну, <clears throat> якщо тільки якісь дуже популярні баги. А, і тому вирішення якоїсь одної проблеми, ну, на це ми могли витратити там місяць-два. Це не так, як зараз. Такий зайшов на Stack Overflow, такий, так, бага така, о, сто-п'ятсот тисяч відповідей, ну, добренько, оцю візьму, о, нормально, працює, все, пішли. Пройшло п'ять хвилин. Ні, хлопці та дівчата, такого не було. Було дуже складно. <clears throat> Про роботу, <laughs> робота програмістом, це зовсім <laughs> смішна тема. А роботи майже не було. Знаєте чому? Тому що майже ніхто не розумів, що таке програміст, нахрена він потрібен. Ну, і були, типа, дев'яності, потім початок двохтисячних. І, а, чесно кажучи, там люди виживали, і якось про там ай ті, якісь там мегапроекти ніхто не задумувався. Тому реальна єдина робота, яка була, це працювати на якусь іностранну компанію. Але, як ви зрозуміли, працювати на іностранну компанію, коли немає, ну, майже інтернету, коли віддалена робота, вона, ну, <laughs> настільки віддалена, ну, не в плані <laughs> відстані, а в плані розуміння, коли вона з'явилася, а, то я вам скажу, що <laughs> знайти роботу було, <laughs> блін, реально майже неможливо. А, це знову-таки було через там двадцять п'ять якихось конектів з якимись людьми, які кудись там тебе запихували, де якась людина якимсь чином колись виїжджала з України і десь там знайшла якісь контакти чуваків там в Штатах, і вона з цими контактами законектилася, і вони їй підкидують якусь там роботу, а, а він може цю роботу трошки поширити на інших, от десь так. Я свою роботу першу отримав якраз таким чином, через знайомого а, мого батька, який був програмістом, і він такий побачив, що я там щось коперсаюся, коротше, в компі, в всяких е, програмах, іграх, коротше, там модінгом займався. І такий: слухай, а ти не хочеш там гроші заробити? Я такий: бля, гроші? <laughs> Конечно. <laughs> Давай, а що робити? Він, коротше, давав мені там трошки якісь завдання невеличкі. І я за це отримав, я не пам'ятаю, ну, коротше, там чи сто, чи двісті, коротше, які, там декілька сот баксів, коротше, отримав. А, ну, щоб ви розуміли, на той час декілька сот баксів це були, Ну, блядь, настільки нереальні <laughs> гроші, <laughs> що просто піздець. <laughs> Я не пам'ятаю, скільки в мене батьки заробляли, але в сумі в мене виходило більше. А, але, але не про це. А, суть в тому, що, ну, реально, якщо мені тупо не повезло а, от з цим знайомим батька, то <laughs> роботу я б не міг би знайти. Ну, <laughs> це, це було б нереально, бо не було, знаєте, там оголошень потрібен програміст. Там. Ну, тобто вони десь були потрібні, але, знаєте, там, типа, в інсті... там, в університет там якийсь потрібен програміст на кафедру, щоб там щось когось вчити, ну, типу, інформатиці, а не програмуванню. І ти такий, ну, і за якісь там, знаєте, там п'ятдесят гривень, чи я не пам'ятаю, купони тоді ще ходили. Хер знає, коли їх там відмінили, ці купони вже. Коротше, <laughs> роботу тоді знайти <laughs> було неможливо зовсім. Її майже не було. Тому коли ви зараз кажете, блін, знаєте, тут всього декілька десятків, там, сотень тисяч вакансій є, блін, мало, людей же більше. Блін, <laughs> хлопці, ви не розумієте, що таке, коли вакансій дві. І то, якщо ви знаєте потрібних людей. <laughs> Оце реально жопка. Ну, коротше, оцього всього, що ви зараз маєте, зовсім не було. Ні в якому там виді, ні в чому. Це, це, це був просто, ну, це реально стопроцентний біль. А, і ось так ми працювали. Потім, звісно, з'явився там інтернет, щось почали люди туди вже напихувати. Але це було та, настільки після, десь там вже після двохтисячних, мабуть, а, щось, ну, більш-менш адекватне з'явилося, де щось можна хоч підчитати трохи. А, але от ось на початку реально це, ну, максимум якийсь андеграунд, якісь сервери, які ще потрібно знати, знову-таки через контакти, а не просто так ти зайшов в Google по- посьорчити. Бо Google тоді, наскільки я пам'ятаю, ще не було. А, був, здається, Yahoo, а, який дуже дивно якось працював. А, але, знаєте, ну, коли я перший раз підключився до інтернету і побачив цю пошукову строку, коротше, в Yahoo, і, такий, і там щось було написано, я зовсім не зрозумів, що це таке, типу, нахіра воно, як воно працює. Але потім такий, блін, я тут щось написав, воно мені щось знайшло, типу, ніхера собі. <laughs> Це ж endless possibilities, блін. Коротше, <laughs> жопа була реально повна. А, рекрутери якісь там, знаєте, оце все, нічого не було, ніяких рекрутерів, ні. <laughs> Було все дуже-дуже-дуже-дуже хардкорно, коротше. А, і це, ну, реально був біль. Тому, коли ви зараз жалієтесь на цю всю тему, а, то просто Зрозумійте, що реально вам дуже нереально повезло. Ось у мене двадцять п'ять років стажу, більше, мабуть. Чесно кажу, якщо я б зараз займався, ну, почав би займатися айтішкою, от сьогодні, да, у мене, наприклад, ну, досвіду зовсім немає, то оці двадцять п'ять років через технології, об'єм інформації, доступ до неї, я би покрив, мабуть, років за сім. Чесно. Ну, тобто, тому що більшу частину життя я витратив на отримання інформації реально. Тому що її отримати було не так легко, як зараз. І, ну, це була проблема. І якщо переводити на теперішній манер, то, ну, реально дуже багато всього о, полегшилось, дуже багато всього у вас є, чого не було тоді. І це дуже нереально економить час, просто, ну, просто трендець. Розумієте, навіть от зараз я chatgpt відкриваю, там якийсь код написати. Я пишу цей код, і знаєте, в мене такі флешбеки там на минуле іноді о, спливають. Я просто офігіваю, тому що я спам'ятаю... А, блін, склероз, це дуже погано. Коротше, а, впливають моменти з минулого, я просто реально офігіваю від того, що розумію, скільки в мене часу тоді на це уходило, скільки я витрачав енергії, скільки потрібно було шукати цю, блін, хренову документацію, інформацію, як це правильно зробити. А, аніж це робиться сьогодні, коли ти пишеш, блін, ChatGPT, згенеруй мені кусок коду там. Він такий, хуяк, хуяк, ось тобі кусок коду, блін. Не парся, хлопче. І люди зараз кажуть, типу, важко. Ні, хлопці, <laughs> реально не важко. А, об'єм інформації так, великий. Треба набагато більше вчити. Коли я починав, ну, ти, типу, знаєш там <clears throat> якусь мову, можливо, декілька там бібліотек, і ти вже, типу, був, блін, крутий чувак. Сьогодні, звісно, все набагато об'ємніше, тому що технології, вони розвиваються, звісно, а за технологіями йде об'єм інформації, який потрібно знати. І тому в цьому плані так, звісно, важче. Але ж вас, знову-таки, ніхто не змушує а, знати все. Вам не потрібно це запам'ятовувати, як раніше мені, коли, ну, не було документації, якщо ти це не записав, не запам'ятав, ну все, ти це втратив. Сьогодні у вас є пошук, у вас є ChatGPT, ей ай всякі, куча іншої теми, які просто дають вам можливість це не пам'ятати. Дають вам можливість просто запам'ятати базові речі, базову логіку, базові підходи, патерни і так далі, а потім просто використовувати пошук, генеративні сітки і все інше для того, щоб вирішувати завдання.
Просто використовуючи реально купу інструментів. Все. І з одного боку так є інформація, а з іншого боку вже не так важливо її запам'ятовувати, коли в тебе є стовідсотковий постійний до неї доступ. І в кожну хвилину свого часу ви можете просто відкрити що завгодно, перечитати, а, знову, якщо ви щось забули, подивитися, а, отримати консультацію, отримати допомогу в онлайні там від тисячі мільйонів людей, таких самих, як ви. І тому, ну, реально, усе це, збираючи докупи, зараз набагато легше. Набагато легше війти не тільки в ай ті, а в будь-яку спеціальність. У мене є, ну, не назову їх знайомих, скажімо так, люди, яких я знаю і які прикольні. Я з ними майже не комунікую, тому що не пересікаємося, скажімо так, ну, тим, чим ми займаємося. У мене колись були деякі ідеї там, змінити трохи профіль. Наприклад, я хотів займатися генетикою, але, ну, на жаль, війна, блядь, це вся херня. І це десь увійшло там на пенсію, мабуть, якщо я доживу до цієї пенсії. А, але є реально багато людей, які цим займаються, наприклад, і дуже круті в цьому. Причому це люди, яким, ну, зараз вже, звісно, більше, але коли я з ними познайомився, це одному хлопцю було тринадцять років, а іншому то чи шістнадцять, чи сімнадцять. Ось вони займалися генетикою, практичною генетикою. Не то, що, знаєте, там, а, там книжечки якісь читали, а ні, вони робили дослідження генетичні, робили <clears throat> там всякі бактерії, всяких, ну, як там на Хабрі писали колись, рибок, які мерехтіли вночі. Ну, таку всю фігню робили. Чому? Тому що, коли я хотів почати займатися генетикою, знаєте, скільки коштував стартовий набір для, ну, того, щоб банально вживити там ген а, в якусь клітину? Ну, десь тисяч шістдесят доларів. А саме головне, більше коштувала така пушка, яка а, вистилювала а, золотом для того, щоб донести генетичний матеріал у клітину. Ну, і так як вона стиляла золотом, то ви розумієте, що, ну, банальне її використання було недешевим. Звісно, вона стріляла там молекулами золота, але загалом вона ж стріляла не одною молекулою, а цілим натовпом, щоб була якась вирогідність потрапляння. А тому це було недешево, на жаль. Зараз, завдяки дослідженням, а, стартовий набір коштує сто п'ятдесят баксів. І цим може займатися хто завгодно, як завгодно. Розумієте? Вхідна точка, вона зробилась настільки маленькою і настільки дешевою, що ви можете займатися чим завгодно. Ну, за виключенням, можливо, там, ядерної фізики, тому що, ну, Плутон досі коштує багато і досі радіоактивний.
А, тому <laughs> з ним є трошки проблеми. Але загалом, ну, реально все набагато легше. У вас нереальний доступ до усього. І коли мені люди кажуть, що, блін, там, я щось не можу, там, в мене чогось немає. Ну, я дивлюсь на це трошки, знаєте, дивно, тому що реально зараз є все. Зараз є все, щоб стати будь-ким. Навіть якщо ви живете десь в селі, навіть якщо у вас нічого немає, вам достатньо мати просто комп'ютер і вихід в інтернет. Все. Або хоча б телефон навіть. І ви вже можете навчитися дуже багато речей робити. Прям нереально речей. Ну, <clears throat> що я можу казати? Той самий, наприклад, YouTube, да, коли <laughs> там хлопці та дівчата років там чотирнадцять вже мільйонери. Ну, я б не сказав, що це наукова праця якась, і... але це теж праця, знаєте, це теж потрібне розуміння, потрібне навчання. А якщо ви просто заліте на ютубчик відосик якийсь, от я дивись, дивіться, заливаю якісь відосики, і, ну, <laughs> самі бачите, скільки там лайків і переглядів. А дівчата в тринадцять років шарять, як це робити, і отримують з цього мільйони баксів профіту. І там мільйонні перегляди. Чому? Тому що доступ до інформації змінився. Вони швидко навчилися, коли ще були дітьми. Коли я був дитиною, <laughs> ну, нічого не було. Ну, у мене були, <laughs> як то кажуть, дерев'яні іграшки, <laughs> та й все. Десь так. І тому різниця дуже велика. Зараз ви можете почати а, заробляти реально гроші а, з дуже малого віку. А, я почав заробляти з дванадцяти років, але я почав з дванадцяти років заробляти реально, тому що мені повезло. От з цим от самим чуваком, який а, дав мені першу роботу. Якщо б не він, ну хер знає, коли я там почав би заробляти. А, а зараз тисячі варіантів, як це зробити, а, не маючи фактично нічого. Тому, а, якщо ви кажете, що ну, важко, то я вам можу сказати лише одне. Ви дуже мало вкладаєте в свою роботу та в своє майбутнє. А, просто з різниці в, того, в тому, що вкладали в це майбутнє люди до вас. Просто це зрозумійте трошки і ну, просто реально почніть більше працювати і, і більше дивитися. Я бачу дуже багато всяких резюмешок, постів там на LinkedIn і в інших соцмережах, коли люди кажуть, що, блін, я ось типу шукаю роботу і не знаходжу. А коли я питаю люди, а що ви робите, щоб знайти роботу?
Вони такі, ну, типу, я там десь постік запостив. Розумієте, я коли шукав роботу у ті часи, я, мабуть, зателефонував більше тисячі людям. Ну, о, просто щоб знати, що, де, куди, як, може, в когось там щось є. Це були постійні якісь переговори, якась балаканина, якийсь треш. Ну, коротше, це реально займало нереально часу. І це потрібно було робити, тому що іншого випадку, ну, особливо не було. А зараз людина каже, ну, я постік запостив там. І типу, окей, там сівішечку закинув на якийсь сайт, ну, типу, окей. Люди, ну це не окей. Це зовсім не окей, тому що реально потрібно працювати. Потрібно мати портфоліо, потрібно, якщо ви розробник, мати GitHub з проектами, цікавими проектами, реально, не якоюсь фігньою, типу Hello World, а проектами, які потрібні іншим людям. Ну, ви розумієте, що кожна професія, вона фактично базується на ком'юніті. Ви в це ком'юніті або входите, або ні. Якщо ви в нього входите, то проблем у вас не дуже багато буде. А якщо ви десь в сторонці і такі, типу, ну я працюю там з дев'яти до шести, а потім в мене, типу, там телевізор, відпочинок і так далі, воно так не працює. Зрозумійте, ви вибираєте, обираєте собі професію, і ви в ній, ну, по суті, пожиттєво, якщо ви не зміните професію якийсь час. І ви займаєтесь її двадцять чотири на сім. Чому двадцять чотири на сім? Тому що є дуже зараз багато людей, які теж займаються цією професією. Якщо ви кажете, що щось почекає, ну почекає, але для когось не почекає, хтось буде в цей час працювати, хтось зробить більше, краще, ніж ви, а тому отримує більше і краще, ніж ви. Я вам чесно кажу, що дуже важливо те, як ви почнете. Не важливо те, що бу-, що ви будете робити там через десять років. Це вже, знаєте, ну такий проміжок, коли можна трошки розслабити булки і пливти на хвилі. Але від того, як ви починаєте, дуже багато залежить. Тому саме для джунів я дуже рекомендую їбошить. От реально їбошить. От пару років просто їбоште нещадно, на п'яти, на двадцяти роботах, як хочете, блін. Чому? Тому що оці роки дадуть вам нереальний буст над купою людей. І потім вам буде нереально легко. Потім це дасть вам реально час займатися а, роботою не як якоюсь болью, яку ви повинні робити двадцять чотири на сім, а реально, ну, мати якийсь life balance і так далі. Але якщо ви спочатку почнете розслабляти булки, то потім вам буде дуже важко. Тому що коли приходить до мене, знаєте, людина, яка займається айтішкою десять років, а вона нічого не знає, ну це, це, це жопа. Це реально жопа.
І це буде дуже негативно впливати на ваше майбутнє. Ну, фактично, це перекреслить його, ну, адекватну його версію. Тому в'їбоште спочатку, отримайте цей буст, а потім вже розслабляйтеся. І тоді, ну, реально вам буде легше. А можливо, і потім і працювати вже не потрібно буде. Тому що можливостей, як зараз отримати а, нормальні статки на початку, ну, реально дуже багато. Набагато-набагато більше, ніж колись було до нас. Тому користуйтеся всім всім. Не сидіть на дупі, не чекайте, що хтось до вас щось прийде, щось вам дасть, зробить, допоможе. Беріть усе самі. Беріть усе самі, робіть, вкладайте, інвестуйте в себе, в свої розробки, в свої ідеї. Ну, банально пинайте себе під зад, коротше. Тоді у вас все вийде. Коротше, ось десь так. Тому підітожу, хлопці, дівчата, вам зараз нереально повезло. А людям, яким, які прийдуть в цей світ пізніше, ніж ви, ну, якщо цей світ ще буде, сподіваюсь, буде ще легше. І так з кожним і з кожним поколінням. Тому знайте, що завтра завжди буде легше, чим, ніж сьогодні. Ну, знову таки, якщо ми себе не вб'ємо. <laughs> Мотивуючий спік, я знаю. Коротше, гарного вам дня всім.